З шостої ранку Центральне управління Служби безпеки України проводить обшуки по 5 адресам в місті Чернігові, в тому числі по керівникам відповідних комунальних підприємств, окремих комерційних підприємств і таке інше.
Так, під час сесії міської ради про обшуки повідомив Владислав Атрошенко. Зокрема, їх провели в управлінні капітального будівництва міської ради.
Зараз обшук іде.
Йде обшук зараз?
Ну да, працюють. Ну, у нас тільки що вийшли.
Угу.
Вони, ну, перервалися.
У приміщенні працюють співробітники СБУ та головного слідчого управління Нацполіції. Знімати цей процес Суспільному не дозволили.
Слідчі діє обшук, у зв'язку з чим ми трохи обмежили пересування.
Так. Угу. А ми не можемо отримати коментар від когось?
Від речника Нацполіції, будь ласка.
Кілька. Зі слів речника управління СБУ в області Ярослава Молочка, обшуки проводились одночасно у 20 місцях, як в офісах компаній, так і в домівках їх керівників.
Правоохоронці виявили чорнові записи та первинну бухгалтерську документацію, що підтверджують протиправну діяльність. Під час слідчих дій керівник фірми намагався спалити кошторисну документацію, проте правоохоронці не допустили цього.
За версією слідства, посадові особи управління капбудівництва за попередньою змовою із низкою компаній-підрядників привласнювали кошти, виділені на поліпшення соціальної інфраструктури. У тендерах на загальну суму понад 218 мільйонів гривень перемагали, цитуємо, партнерські комерсанти.
Перевірка Державною аудиторською службою зафіксувала, що компанії у декілька разів завищили вартість будівельних матеріалів та робіт. Загальна сума завданих збитків місцевому бюджету становить 23,5 мільйонів гривень.
У списку ймовірних спільників 10 компаній-підрядників, які працювали на великих об'єктах будівництва протягом останніх 2,5 років. Про це йдеться в ухвалі Печерського районного суду Києва, яку Суспільне отримало від двох незалежних один від одного джерел. Серед переліку таких об'єктів, зокрема, реконструкція прилеглої території міського палацу культури, будівництво дитячого садочку на Масанах, термомодернізація пологового будинку та третього поліклінічного відділення, низка капремонтів у школах та садках. Керівник управління капітального будівництва В'ячеслав Почеп у коментарі назвав обшуки політичним тиском.
Те, що приїхали з обшуками, правда. Те, що десь там є порушення, то є брехня.
Серед компаній-підрядників комунальне підприємство «Зеленбуд» та 9 приватних фірм, зокрема ТОВ «Екокомфорт Груп», УТБ «Інжиніринг», ФОП екс-депутатки Чернігівської міської ради Світлани Живенко, керівник підприємства МЖК «Сервіс», яке фігурує в ухвалі, та депутат облради від партії «Рідний дім» Ігор Жалдак причини обшуків коментувати відмовився.
Не підтверджую і не коментую. Законослухняне, все, що треба, там, якщо хтось буде щось запрошувати, все надамо. Працюємо тільки в законних, там, в рамках законів, так що нема там що коментувати. Я думаю, що там час, пройде трохи часу, все там стане на Свої місця і розберуться.
Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко назвав обшуки, цитуємо, привітом з Києва стосовно його політичної позиції.
Я вважаю, що в такий спосіб здійснюється тиск на мене, як на міського голову, якого обирала громада міста Чернігова, який неодноразово заявляв про нефахові, непрофесійні дії уряду, пояснював, чому я вважаю певні дії непрофесійними, нефаховими. Якщо це економіка, ну, дай Бог, час покаже. Я вбачаю в цьому політику.
Кримінальне провадження розслідують за статтею «Привласнення та розтрата майна в особливо великих розмірах, вчинена групою осіб». Анастасія Лоза, Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко та Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.